Нещодавно в Україні з'явилося електронне пенсійне посвідчення, яке можна оформити у сервісному центрі пенсійного фонду або ж онлайн через веб-портал.
Для того, щоб його замовити, потрібно заздалегідь приготувати наступні документи: скан копію паспорта, скан копію довідки про реєстраційний номер облікової картки платника податків, фотографію і е, підпис на окремому е, папірці. Це все завантажити, але можна завантажити лише за допомогою кваліфікованого електронного підпису або звернутися до сервісного центру.
За словами представниці Головного управління Пенсійного фонду України у Житомирській області, ця послуга стала популярною серед українців, які перебувають за кордоном.
Е-пенсійне посвідчення, якщо людина замовила п'ятого числа, то шостого числа вона вже автоматично є у застосунку Дії. Звичайно, для людей, які за кордоном, які не можуть звернутися до сервісного центру, це є вигідно.
Тепер же Пенсійний фонд України додав ще одну послугу для зручності громадян. На офіційному веб-порталі можна перевірити дійсність пенсійного посвідчення, зробивши лише декілька кліків.
Тут уже не потрібно кваліфікований електронний підпис, просто особа заходить на веб-портал, та, яка, яку цікавить дійсність пенсійного посвідчення, набирає номер пенсійного посвідчення, і система буквально за декілька секунд видає інформацію. Я хочу знайти пенсійне посвідчення. Вибираємо тип пенсійного посвідчення. От паперове пенсійне посвідчення. Я заготувала ідентифікаційний код тринадцять. Паперове пенсійне посвідчення, діюче.
Така послуга стане у нагоді при перетині кордону або ж у міграційній службі.
Людина втратила паспорт, людина є пенсіонером, міграційна служба раніше направляла нам запити, паперові запити про підтвердження пенсійного посвідчення.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал С К один.